24 травня – День слов'янської писемності та культури. Щорічно, 24 травня, всі слов'янські країни вшановують пам'ять святих рівноапостольних Кирила та Мефодія. За різними історичними джерелами видатні візантійські просвітителі Кирило та Мефодій дали поштовх для розвитку східнослов'янської писемності, перекладаючи церковнослов'янською мовою богослужебні книги та Євангеліє, відкриваючи при церквах школи. 20-річна просвітницька діяльність Кирила та Мефодія і їх учнів мала всеслов'янське значення. Вони підняли освіту і спільну культуру слов'янських народів на високий рівень, заклавши тим самим основи церковнослов'янської писемності, фундамент усіх слов'янських літератур. Вони також упорядкували слов'янський алфавіт, заклали основу для подальшого удосконалення кирилиці, якою, як національним алфавітом, сьогодні користуються понад 250 мільйонів людей і яка стала третім офіційним алфавітом Європейського Союзу після латини і грецького письма. Вони показали сучасним і прийдешним поколінням, що лише невтомна просвітницька праця, освячена християнською любов'ю, дає щедрі плоди, які здатні служити людям тисячоліття.